Скажу пару слів про проточно-витяжну установку Vents Enave-CT 100. Це установки обробки повітря, повністю готові вентиляційні агрегати з рекуперацією тепла. Забезпечують фільтрацію повітря, подавання свіжого і видалення забрудненого повітря. Установка звичайна, але ж є в неї дуже цікаві речі. Вона виготовлена зі спіненого поліпропілену. Тобто вона дуже легка. От я ось беру її, піднімаю, тобто вона вісить майже десь до 10 кілограмів. Дуже зручна для встановлення, якщо це стосується постановки десь на стелю. Ця установка обладнана отаким контролером, сенсорною панелью, можна за допомогою нього керувати. Панель вмонтується, от як у нас є от тут панелька вмонтована в стінку, і ми бачимо тут температуру, можна перемикати і налаштовувати. Так само і цю панель можна вмонтувати в стіну і керувати цим пристроєм. Вона не заважає, вона не дуже гучна. Ці установки обладнані протипотоковим рекуператором, який стоїть в серці цієї установки. Він виготовлений з полістиролу. Клас фільтрів може бути як G4, так і F7, в залежності від завдання для цієї установки. Як ми бачимо, він зараз робить і робить тихо. ЄЦшні мотори роблять прям, дуже круто. Рекуператор. Зараз я його не витягну, тут треба його вимикнути. Фільтра. Фільтра зараз стоять G4, но клас фільтрів можна і збільшити до F7, тобто по потужності і по щільності самих фільтрів. Міняються вони дуже легко і можна поставити замість них, я ж кажу, другі фільтра.